Зафіксував. Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, хотів би поговорити про Беднар. Ну, от мої думки. Е, Згадайте, років п'ять назад Беднар взагалі не чуть було там на ринку. Хорш, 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 Хорш. Бачите, що значить роблять менеджери, да? І класний продукт. Хоча у Хорша теж класний продукт. Нові багато менеджерів, класних менеджерів, які роблять продукт е, дуже бажаним, да, в очах клієнтів. І всі хочуть тепер жовте, а не червоне. Тобто кадри вирішують все, особливо класний менеджмент. Хто б там що не розповідав, коли класні два продукти, то вирішують далі тільки менеджмент. Тримайтеся, успіхів вам!